Сьогодні ми продовжимо вивчати з вами тригонометричні функції, але хочу перед тим нагадати, що тригонометричні функції – це взаємозв'язок обчислень градусних мір у кутах і довжин сторін, щоб за допомогою кутів знайти якусь сторону. І навпаки, за допомогою сторін, можливо, потім обчислити якийсь кут. Це все дуже цікаво, доволі легко. Ми вже познайомилися з синусами і косинусами. Сьогодні ми будемо говорити про тангенс і котангенс. Дуже легко розуміти, що тангенс – це є відношення синуса до косинуса. Так, ми будемо зараз говорити багато детальних речей, але перша асоціація – це дуже приємно, коли наші учні школи старших класів прекрасно пам'ятають, що тангенс – це відношення синуса до косинуса. Я так і запишу, що це відношення синуса до косинуса. І, звісно, у нас будуть однакові кути, тому що ми просто його розподіляємо. Але коли ми говоримо за тангенс, то ми ще маємо пам'ятати, що синус має певні свої характеристики і косинус має певні свої характеристики. Які це характеристики? Про те, що синус – це відношення протилежного кута до гіпотенузи. І якщо ми говоримо зараз про кут альфа, давайте подивимося, як ми можемо обчислити його синус. Ось ми маємо кут альфа. Тоді синус обчислиться як відношення протилежного катета, ось протилежний катет А, до гіпотенузи. А гіпотенуза у нас одна єдина у трикутнику. Коли ж ми говоримо про косинус, ми пам'ятаємо, що косинус взаємозв'язок має зі словом прилеглий. Чи прилеглий кут, прилеглий катет. Для косинуса нам все-таки краще прилеглий катет. І коли ми говоримо про кут альфа, то це відношення прилеглого катета, тому що косинус, і до гіпотенузи. Завжди синус і косинус це шукаються так, щоб ділити на гіпотенузу. Тому якщо ми говоримо про кут альфа, прилеглий до нього катет Б і ділимо на гіпотенузу. А тепер подивіться, яка цікава математична тут хитринка. Про що я говорю? Що у нас знаменнику є гіпотенуза і тут знаменнику є гіпотенуза. Звісно, вони однакові і вони скоротяться. І в нас залишиться тільки відношення А до Б. А хто такі А і Б? Давайте згадаємо, тангенс якого кута ми шукали? Ось ми шукали тангенс альфа. Тому тангенс якогось кута – це відношення протилежного катета до прилеглого. Ось, коли ми бачимо альфа, то ми бачимо протилежного катета, протилежний катет І оскільки стоїть слово відношення, тобто ми ділимо, бачили, ми ділили синус, ділили на косинус. Так само ми протилежний катет ділимо на бета. А для нашого кута альфа Б це у нас прилеглий катет. Прилеглий катет. Запам'ятайте собі, коли ми говоримо про тангенс, ми працюємо лише з двома катетами. І для нас головне згадати, який катет, на який ми маємо поділити. Оскільки ми ділимо синус на косинус, а синус у нас асоціюється з протилежним, а косинус з прилеглим, тому і тангенс ми ділимо протилежний катет на прилеглий. Звісно, а коли ми говоримо про котангенс, будь-якого кута, ну в даному випадку я буду розглядати альфа, то це навпаки котангенс, відповідно косинус ми ділимо на синус. Тільки косинус у нас відповідає за прилеглий катет, тому і пишемо прилеглий катет. А синус відповідає за протилежний катет, тому так і запишемо протилежний катет. Звісно, арифметичні дії у нас були би ідентичні. Я вже не буду проводити такі операції, але просто як висновок хочу, щоб ви для себе асоціювали, що тангенс – це відношення синуса до косинуса, тому протилежного катета до прилеглого. А котангенс – це відношення косинуса на синус. Так, спеціально акцентую увагу, щоб у вас було набагато приємних, чудових, таких легко запам'ятовуваних асоціацій. Тому котангенс – це відношення косинуса до синуса, тому прилеглого катета до протилежного катета. І подивіться уважно, чи є тут якась мова про гіпотенузу? Ні, тангенс і котангенс – це друзі тільки катетів. І у зв'язку з тим, що в трикутнику один катет може бути більший, а один менший, то це доречно і абсолютно нормально, якщо у вас чи тангенс, чи котангенс вийде число більше, ніж одиниця. Коли ви розв'язуєте якусь задачу, у вас тангенс виходить, наприклад, там одна ціла п'ять десятих, це абсолютно нормально, тому що, значить, у вас протилежний катет був довший, а прилеглий коротший. І навпаки. Ось такі цікаві лайфхаки ми собі розглядаємо. І якщо в нас, наприклад, є кут бета, то ми пам'ятаємо, що тангенс – це навпроти до сусіда. Отже, ми до кута Б шукаємо навпроти катет Б до сусіда, до катета А. Якщо ж ми шукаємо навпаки котангенс, то ми навпаки зобов'язані згадати першого сусіда до цього кута а потім той, хто далі від нього знаходиться. Якщо ж ми будемо говорити знову ж про кут бета, то котангенс – це сусідній катет до протилежного. І ми завжди зобов'язані поділити одну сторону до іншої. Чому? Тому що сторони наші вимірюються в метрах. А нам треба, щоб результат тангенса чи котангенса певного кута все-таки було число безрозмірне. Тому ми, коли міряємо довжини в метрах чи в сантиметрах, при правильних обчисленнях просто розмірності їхні скоротяться. І це буде чітке ваше розуміння правильності дій. Що якщо ви підставляєте якісь значення і у вас довжини скоротилися, значить ви таки знайшли результат вашого тангенса або котангенса. І пам'ятайте, що на відміну від синуса і косинуса, тангенс і котангенс – це числа можуть бути довільні і менші одиниці, і більші одиниці. А для синуса і косинуса, на жаль, таких можливостей немає, тільки менше одиниці. Продовжимо наступного разу.